Бути своїми, щоб підтримувати зв'язок між поколіннями, долати віддалі між відомими літераторами та читачами, розуміти досвід голосів минулого. Таке гасло цьогоріч у Національного тижня читання в Україні, який стартував четвертого і триватиме до десятого грудня.
Ми робимо хороші речі, літературні вечори, наші бібліотеки і наші книгарні вже такі, як шоуруми. Паралельно у нас відбувається письменник за прилавком. Ну, буває, багато речей відбувається паралельно. Вони не пов'язані в один комунікаційний якийсь план, але вони, вони тривають. І Департамент стратегічних комунікацій е, взяв, е, ну, хоче об'єднати оці всі речі, показати, що літературне життя – це не лише життя, яке е, планово відбувається, наприклад, там, для діток, для, в освітніх закладах.
Як повідомили на брифінгу, за допомогою акції на Закарпатті хочуть привернути увагу до важливості і приємності читання, надихнути жителів області відвідувати бібліотеки чи книгарні.
На сьогодні ми отримали сто тринадцять назв е, видань української літератури сучасної від Українського інституту книги. Було виділено для е, поповнення фондів публічних бібліотек України тридцять шість мільйонів двісті дев'яносто тисяч. Це в рамках мистецької програми. Тому ці книги зараз розподіляються в основному по територіальним громадам і знову ж таки в тиждень національного, національний тиждень читання ці бібліотеки будуть пропагувати цю літературу із хештегами на своїх сторінках у Фейсбук, тому що це є і умова Українського інституту книги, і це є популяризація читання.
Закарпатці не тільки активні читачі та відвідувачі бібліотек, а й учасники всіляких літературних акцій, серед яких лідер читання, молодіжний Едельвейс, Всеукраїнський тиждень дитячого читання, Все Закарпаття читає дітям та подаруй книгу військовому.
Книга – це зараз символ нашого е, такого українського духу і нашої нескореності, а відповідно державні органи повинні це все лобіювати і підтримувати. У нас за двадцять третій рік було профінансовано сто тисяч на поповнення бібліотечних фондів на наші обласні бібліотеки. На двадцять четвертий двадцять шостий рік ми вже розробили проєкт програми, де окремо виділено підтримка та розвиток бібліотечної справи, поповнення фондів, інформатизація бібліотек, електронних ресурсів, розвиток читання.
Протягом тижня національного, національного читання наша бібліотека підготувала ряд цікавих заходів. У нас відбудеться протягом тижня дві презентації книжечок для наймолодших користувачів. Це буде презентація книжечки Олени Пекар «Сонечко і лошадко», і для старшеньких користувачів наших п'ятих-дев'ятих класів у відділі це буде презентація книжки Василя Шкірі «Джавелінка та її друзі». Також протягом тижня буде організовано майстер-клас для наймолодших діток із будуть вони робити зимову закладку для, для улюбленої книжечки. І у фоє бібліотеки буде презентовано інформаційний куточок двадцять сім причин прочитати книжку. Кожний захід, відповідно, також буде виставлятися на сайті нашої бібліотеки під хештегом.
Також, за словами спікерів, у рамках тижня національного читання Закарпаття відзначатиме сто тридцятиріччя від дня народження Миколи Хвильового. До ювілейної дати в області проводитимуть чимало заходів, які також анонсуватимуть у соцмережах.